Доброго ранку, малята! Я рада усіх вас бачити і запрошую вас зі мною трішки позайматися. Сьогодні в нас конструювання. Допоможіть мені, будь ласка, зробити маленьке каченя. Каченя ми будемо робити за допомогою лего-конструктора жовтого і червоного кольору. Поставимо на стіл велику жовту цеглинку. Тепер з одного краю прилаштуємо червону цеглинку. Тепер візьмемо і поставимо велику жовту цеглинку, ось так. І зверху поставимо маленьку жовту. Ось таку качечку я зробила. Діти, погляньте, у неї є голова, червоний дзьобик, хвостики, крила і тулуб. Малята, як ви вважаєте, це схоже на качечку? Малята, погляньте, яке гарне коченятко я зробила. Пропоную вам з ним погратися. Дітки, наше заняття вже закінчилось. До побачення!